Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Коротше, ребята, починається довгожданий третій раунд. Ми зараз оператор нажме кнопку, сі- ну, то есть, е, відсчитає відсчет один, два, три, і ми вже вчимося. І зараз рішається, хто дає свій велик, е, чи я Владіку, чи Владік мені. Ось що, поїхали.
Один, два, три.
Sun's out, dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Коротше, Владіка дає мені свій велосипед, тому що я виграв аж цілих два раунди, а він тільки один. Владік, що ти можеш сказати свій, свою, свою поразку?
Мені дуже жалко, що я проіграв свій велосипед, тому що мені його подарили якраз на день народження. Я із-за цього грустний.
А я веселий, тому що я забираю цей велосипед і, скоріше за всього, я його продам. І зароблю гроші і буду знімати для вас відео. Коротше, ребята, на цьому гонка закінчується. Я забрав Владіка велосипед. У мене тепер аж цілих три велосипеда. Старий в мене поламався. І, коротше, все, я забираю цей велосипед. І в мене тепер тро- три велосипеди.
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чок, чок.